Та давай уже, дідько. <laughs> Та добийте його. Цю Есмеральду. Так. Супер. Добивочка, добивочка є. п'ятдесят вісім. І бракована партія. Давай, давай, давай візьмемо цю подругу нашу. Подивимося, що вона нам зробить. А, не те, ні, ні, ні. <laughs> Е, дідько, ладно, давай, давай, кидай свої гранатки. Це мінус тяги за захист. Одразу потрібно було кинути їх. Ну ладно. Так, а ну-ка. Давай, хоп, все. п'ятдесят вісім є. Бракована партія — це досить сильна пачка насправді. Її не потрібно недооцінювати. Звісно, не в такій прокачці, але тим не менш. Так, тут беремо е, пучину. Пучину ми вже отримали. Можемо її використовувати. Раз, два, так, три і чотири. Все. Цього буде більш ніж достатньо, щоб перемогти. Я надію, що на наступну подію ми під пучину візьмемо в мінімум шість зірок. Якщо повезе, то у вісім. У нас ще є місяць, щоб підготуватися, підзбирати ресурсів. Так, розгінчик. Так, ховаємося. Не страшно. Чуть страшно, але не сильно. Неприємно. На. Так, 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 так. Давай. Так. Шахенморген. Добили. Добили, добили. Ох.
Так, і майже вилікували нашого безпілотника. Не страшно. А якщо так, знову б'є мене, ну, можна витримати. Так, викликаємо підмогу. Ховаємо Дашу. Все, відрегенили захист. Скоро буде ульта. Давай. Так, ну-ка, все. Я думаю, наступний хід буде ульта. Захист регенимо. Хлоп. Все. <laughs> Ще когось викликав, ну. Досить. Давай так. Так. І так, все. Це перемога на максимум стягів, які ми могли тут отримати. Так, на. Дідько, давай так. Чух-чух. Ну. <laughs> Трішки не добили, гаразд. Все. Перемога. Так, шістдесят вісім стягів мало. Зараз зайдемо за перемовника. Тут ми отримаємо трішки. Ні, ти, ти і ти. Все. Ми маємо отримувати трішки більше, тому що сам флагман семизірковий. І тут можна більше стягів за підкріплення отримати. Точніше, за підкріплення, яке ми не візьмемо з собою у двобій. Так. Зараз нас трішки поб'ють, але нічого. <laughs> Ну, ти не міг раніше взяти провокацію, ну. На, знімаємо. Угу, зняли. Так, це вже не добрий знак.
Давай так. Ну, не добили, взагалі нічого не зробили, слухай. На мінус. Нехорошо. Мінус. Хорошо. Викликаємо Плокуна. Недобре. Смерть, не смерть. <laughs> Все, смерть. Дідька. Давай, добий. Все. Перемога сімдесят стягів. Ну, можна було б сімдесят два, але вони занадто швидкі. І так. тисяча сімсот тридцять дев'ять. Що він може проти нас використати? Він уже поставив три легенди в захист. В нього їх, якщо не помиляюсь, три. Зараз ми подивимося. Так. В нього лишилось багато звичайних персонажів. Крейк. Флот він точно пройде, якщо дійде. В нього і палач, і причина, тому так, три легенди. Риба в захисті. Клюк. Імперія. Гривус, Вампа, Даш з Омікроном. Інквізитори якісь є. Так. Мара. Та ні, він не пройде нас. Він нас навіть не закриє, тому це дев'яносто відсотків наша перемога. Чому не пройде? Тому що в нас тут стоїть Квайгон з Омікроном, якого не так та й легко пройти буде, особливо без легенд. А позаду у нас ловушка стоїть. Ловушка імператора стоїть. Де там? От Старкіллер з Марою, з Палпатином. Він їх точно не закриє без легенди, йому нема ким закривати там, враховуючи остальний наш захист. Ну, що ж, наче непогано вийшло.
Підписуйтесь, ставте лайки, допомагайте українській армії, підтримуйте український контент. І до зустрічі в наступному двобої, в якому ви дізнаєтесь переможця першого. Всім дякую, до побачення.